А от і кіт. Тому можна не питати, про що я пишу. Про Кіта Келлога.
Що за келих?
Не Келех, а Келлог. Дядька, який хоче закінчити війну. Ну, їх таких зараз багато. А там нявкає кіт. От. Але у мене є хороша новина. Якщо ми говоримо про Америку, то я нарешті купив справжню ковбойський, справжній ковбойський капелюх в магазині для тебе за дев'яносто дев'ять гривень.
Оу, аміго.
Ну так, а тебе звертайтеся, якщо що, ми тут в колаборацію можемо вступити. Можу всі випуски в цьому капелюсі писати, якщо ви будете нас підтримувати.
Саш, ти вже вступив. Це тебе ще ні.
Поїхали. Привіт, друзі. Тут в сусідній кімнаті два кота вирішили занявчати нам випуск, але я мушу сказати і мушу відправити вас одразу до нашого попереднього відео, яке ми знімали і розбирали кандидата на посаду спецпредставника з питань України і РФ Бориса Епштейна. І коли говорять, що ваша балаканина в ютубах ні на що не впливає, то найте вам, бачите, наш випуск подивилися в адміністрації Трампа і вирішили Епштейна бортанути. Ну, або ще є варіант, що його непризначення пов'язано з тим, що він включив, знаєте, режим брата Єрмака і тепер, значить, має підозри у вимаганні грошей з потенційних кандидатів в адміністрацію новообраного президента США. Дядю навіть відсторонили від участі в деяких засіданнях перехідної команди новообраного президента. А ви кажете, журналісти ні на що не впливають. От вам, будь ласка. А, тому а, сьогодні ми будемо говорити про вже призначеного Дональдом Трампом спецпредставника з питань України і РФ генерала у відставці Кіта Келлога. Про своє рішення Трамп повідомив у власній соцмережі, оцій смішній, яка називається «Соціальна правда». А, та, а, отже, що відомо про Кіта Келлога та його погляди на шляхи е, припинення війни? А, по-перше, йому вісімдесят років. Це те, що мені не дуже нравиться, коли дідів призначають на такі важливі посади. А, хоча його кар'єра свідчить про певний е, досвід все-таки.
У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому в двадцять два роки я пішов добровольцем служити у В'єтнамі.
In nineteen sixty-seven, at the age of twenty-two, I volunteered to serve my country in Vietnam.
Від джунглів В'єтнаму до пустелі Іраку.
From the jungles of Vietnam to the deserts of Iraq, I have gone where my nation asked.
Я йшов туди, де просила країна.
I have borne witness to soldiers' last moments on earth, their lives spent in hope and promise of a better future for all Americans.
Я бачив останні миті солдатів, їхнє життя за краще майбутнє для всіх. Я був у Пентагоні одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
I was in the Pentagon on September eleventh, two thousand one. I lost friends there that day.
Того дня я втратив там друзів. Потім я бачив, як доня, син і зять вирушали до Афганістану.
In the years that followed, I watched my daughter, son, and son-in-law deploy to Afghanistan. I have looked into the eyes of my grandchildren as they said goodbye to their fathers and hugged them one last time.
Я дивився в очі онукам, коли вони прощалися з батьками востаннє.
I live to service.
Я живу, щоб служити. Я розумію, що таке жертовність.
I understand sacrifice.
Я знаю, що таке лідерство.
I know leadership.
Народився в місті Дейтон, штат Огайо. Багато років присвятив, власне, службі в армії США, закінчив корпус підготовки офіцерів запасу, запасу і в двадцять три роки відправився на війну у В'єтнам в складі, ну, такої, є там е, легендарні у них теж дивізії, як тепер і наші, сто першої повітряно-десантної дивізії. Протягом кар'єри командував бригадою сьомої піхотної, піхотної дивізії під час операції Just Cause в Панамі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Я знаю, що нас дивляться молодь, яка, напевно, не знає цю е, цікаву історію, як американці е, значить, провели військову операцію в Панамі. У них був свій ставленик там, генерал Нор'єга. Все, все дитинство, я пам'ятаю, радянська пропаганда розказувала, які американці погані. Генерал Нор'єга – це черговий такий сукін син, але наш сукін син для американців. Він був проплаченим агентом Це Ер У, поки не вийшов з-під контролю і не почав барижити наркотиками в таких масштабах, що навіть в США трошечки офігіли. А коли він почав схилятися до співпраці з С Р С Р, Кубою та Лівією, Штати змушені були провести військову операцію в країні з його усунення. І ось в цій операції брав участь наш герой Кіт Келлог. Там ще цікава операція Just Cause. Вони довго шукали причину, щоб вторгнутися в Панаму, тому операцію назвали «Справедлива причина». Смішно, як на мене. Далі була буря в пустелі в Перській затоці з дев'яностого по дев'яносто перший рік. Кіт Келлог служив там начальником штабу вісімдесят другої повітряно-десантної дивізії. Згодом його було обрано командувачем командування спеціальних операцій у Європі. Ну, а в п'ятдесят дев'ять років він виходить у відставку в званні генерал-лейтенанта. Після цього, після цього працював виконувачем обов'язків радника національної безпеки на початку першого президентства Дональда Трампа, а потім як радник національної безпеки тодішнього віце-президента Майка Пенса. Останнім часом Келлог працював співголовою Центру американської безпеки у Вашингтонському інституту політики «Америка понад усе». <laughs> Вам це нічого не нагадує? Über alles in der Welt, блін. Ну, менше з тим, саме в цій функції Келлог улітку цього року виступив співавтором аналітичного плану з пропозиціями щодо завершення війни Росії проти України. І, власне, це те, що нас цікавить найбільше, і те, це та причина, про чому ми робимо про нього випуск. Отже, що передбачає план Келлога? Його мета – припинення вогню та переговори про мирне врегулювання конфлікту. Військова допомога США триватиме для зміцнення обороноздатності України. Важливо. Переговори з позиції сили, тобто надати Україні можливість вести переговори з позиції сили, вказавши Росії про наслідки, якщо вона не дотримуватиметься умов майбутніх мирних переговорів. Таким чином США могли б, ну, це вони так думають, да, могли б досягти кінцевого результату переговорів на умовах, що відповідають американським та українським інтересам. Ну, це план, ще раз, друзі. Умови для військової допомоги США. І це е, от важливий такий пункт, напевний, знаєте, як камінчик в річці. Україна має брати участь у мирних переговорах з Росією. Я на, в кінці заакцентую, чому це важливий, е, важлива штука. Тобто для того, щоб постачання е, і підвищення обороноздатності відбувалося, ми маємо вступити в цей переговорний е, процес. Ще одна річ, яка багатьом в Україні не сподобається, власне, і мені теж не подобається, відкладання членства в НАТО. Україні можуть запропонувати відкласти членство в Альянсі в обмін на мирну угоду з гарантіями безпеки. Ну, я не знаю, скільки треба мирних угод підписувати з Росією, які вона ніколи в житті не виконує. І е, оці напівміри, і відкладання, напівшишечки, знаєте, е, ну, це ми вже все проходили, і е, так, ну, воно не працює. Ну, не знаю, можливо, в рамках там оцих всіх дипломатичних процесів якісь пункти, цілком, припускаю, можуть змінюватися. Далі йде обмеження, послабле, обмежене послаблення санкцій проти Російської Федерації. Умова для цього може стати дотримання режиму припинення вогню. Скільки разів ми вже з Росії підписували угоди про припинення е, вогню, там, починаючи з чотирнадцятого року.
Повне зняття санкцій можливо лише під, після підписання мирної угоди, прийнятної для України. Тут от акценти дуже важливі. Повернення територій – ще одна болюча тема. Україна збереже мету повернення всіх своїх територій дипломатичними засобами, що, ймовірно, буде можливим лише після зміни влади в Росії. Довгострокова архітектура безпеки, що б це не означало, запровадження двосторонніх механізмів безпеки для захисту України. Ну, окей, я люблю ці от словесні конструкції, в яких мало змісту, ну, щось таке придумав Кіт Келлог. Відновлення України, ну, тут якраз все просто, планується запровадження мит на продаж російської енергії для фінансування відновлення України, а, як ви розумієте, відновлювати нам є що, там навіть за приблизними підрахунками вісімсот мільярдів євро, здається, економічних наших втрат нашої держави під час цієї війни. Що підважує цей план на мою суб'єктивну думку? Оці пункти про тимчасові території, значить, вони дивні і, ну, знаєте, в першу чергу складність прийняття мирною угодою в Україні. Тобто український народ і уряд можуть просто її не підтримати. Ну, тут уряд я би ставив на друге місце, а от український народ як до цього поставиться, до цих о, умов і пунктів плану, це велике питання. А, і, ну, подивимось, коли цей план, якщо цей план реалізується і буде вже на практиці, і що з того вийде, в будь-якому разі всі аналітики кажуть про те, що у ролі спецпредставника із врегулювання війни Російської Федерації проти України Келлогу доведеться от лавіювати між сторонами конфлікту, а також зважати на високі очікування у США та у світі від його місії. Ну, знаєте, Трамп сказав: закінчу війну, а от а як? А от як буде вирішувати Кіт Келлог, вочевидь. Раніше, до речі, раніше Келлог, за його власним висловом, ну, в принципі, і їх таких американських політиків було багато, певною мірою звинувачував, кінець цитати, адміністрацію президента Джо Байдена та Захід загалом за нерозторопність у допомозі Україні. А, ну, от, наприклад, він говорив, півтора роки тому росіяни тікали, якби ми, Захід, надали обладнання, про яке просив президент Зеленський, то Україна, мабуть, змогла би з цим покінчити, з цим це з війною. Вона б могла вийти до Азовського моря через Херсон, але оскільки Захід, особливо Америка, дуже повільно надавали устаткування і настільки необхідну підтримку, росіяни перейшли у наступ, казав він. Ці зволікання, на думку Келлога, негативно вплинули на результативність контрнаступу Зе Се У. Ну і тут не треба бути Кітом Келлогом, щоб зрозуміти це. Я думаю, що всі люди бачили наслідки цього невдалого контрнаступу минулого року і те, що ми зараз вигрібаємо на фронті. Однак останніми днями спецпредставник вже набагато приязніше відгукнувся про дії чинної ще адміністрації, повноваження якої добігають кінця, як ми з вами пам'ятаємо, в січні. двадцять другого листопада в ефірі Fox News, а, а де ще, як не на каналі Трампа, Келлог похвалив команду Байдена за дозвіл Україні завдавати ударів далекобійними ракетами вглиб території Р Ф. І сказав, що це певною мірою навіть розв'язує руки Трампу. В інтерв'ю «Голосу Америки» Кіт Келлог після представлення мирного плану заявляв, що всі конфлікти з часом завершуються перемовинами, і при цьому він вважає необхідним упевнитися, що Україна діятиме не з позиції слабкості, а з позиції сили. Ну, все це вкладається в цю концепцію «мир через силу». Питання у тому, як це зробити, як розставити всі деталі на місцях. Ніхто ніколи не казав, що ми просто маємо змусити Україну відмовитися від територій та віддати їх Росії, зауважив Келлог в цьому інтерв'ю. Генерал наголошує, що переговори необхідні, але на них не можна йти з неприйнятними вимогами, як це було з вимогою Р Ф щодо демілітаризації України на переговорах в Стамбулі, бо нещодавно цей план, який гуляв в інформпросторі, там, про поділ України на три частини, одні території типа нам, інші такі проміжні, а далі там хай Румунія з Угорщиною розбираються з областями Західної України. Я це навіть, ну, просто згадую в рамках того потоку бреда, який іде від росіян. Аналізувати це, ну, якби сенсу нема, тому що змісту в цьому теж нема. А на думку Кіта Келлога, щоб захистити суверенітет України і щоб війна не повторилася, Україну треба зробити Спартою Європи, і ніхто більше не наважиться нападати на неї. От така історія. Друзі, будемо спостерігати в будь-якому разі, це важлива посада. Будемо спостерігати за діями Кіта. І що ще хочеться сказати, хто не підписався на канал, підпишіться, поставте подвійний дзвіночок. Це все дуже важливо і е, надихає нас робити далі контент. З вами був Олександр Чіш.
Ковбой з Дніпра. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.